Вітаю, малята! Сьогодні пропоную вам пограти в дуже цікаву гру, яка називається «Вгорі та внизу». Отже, подивіться на малюнок. Подивіться, у мене є сонечко. Де воно знаходиться? Вірно, угорі. А що ще знаходиться угорі? Подивіться. Так, це метелик. А ще пташечка, вірно, малята. А ще що знаходиться угорі? Так, хмаринки, їх багато, так? І тут, і тут хмаринки. А що ж знаходиться внизу? Так, звірята, подивіться, їх теж багато. А домівка звірят, де вона знаходиться? Вірно, теж унизу, біля звірят, так? А ще у нас є річка, так? Вона теж знаходиться унизу. Їжачок який? Він маленький, і він теж знаходиться унизу. А ведмедик, він більший, дивіться, він більший, ніж їжачок, але теж знаходиться унизу. Так, малята? А квітка де знаходиться? Так, на галявині, унизу, так? А подивіться на цей малюночок. Звірята де знаходиться? Унизу. А мишка? Мишка теж стоїть внизу, так? А це хто? Вірно, це зайчик, він теж знаходиться унизу. Молодці. Я пропоную вам, малята, вдома теж пограти у цю гру. Знайдіть якусь картинку і розкажіть батькам, що знаходиться угорі, а що знаходиться унизу. До нових зустрічей, малята!